Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Спілкуємося сьогодні із Валерієм Романенком, експертом з питань авіації, провідним науковим співробітником Державного музею авіації України. Вітаю вас, пане Валерію.
Да, вітаю.
Чергова складна, важка ніч для України. Щодо Львова, власне, за час війни це, мабуть, така найпотужніша атака. Як би ви охарактеризували, цей удар був чимось особливим?
Ну так, загалом для Львова це був особливий удар. Хоча в цілому це продовження російської практики. Приблизно наприкінці травня росіяни розпочали нову а, стратегію нанесення удар по Україні. Вони вибирають одне місто і б'ють по ньому з усіх, ну, всіма можливими засобами ураження, тобто безпілотники, ракети морського базування, там, авіаційного, повітряного базування, балістика. Першою під такий удар попала Одеса. Потім пішли прифронтові міста, потім Київ. Зараз, ну і був попередній також був удар по Львову. А, ну, впродовж літа, здається, був удар по Львову, теж масований. А зараз переключилися, росіяни переключилися на західні регіони України. Ну, чесно кажучи, Старокостянтинів йому діставалося під час кожного нальоту. От, тому йому і плану, планується присвоїти місто, звання міста героя, бо, скажімо, росіяни дуже активно били. Причина зрозуміла, це базовий аеродром наших бомбардувальників, які наносили активні удари по російські, російським тилам. А загальна стратегія росіян, вона вкладається під їхню парадигму. Вони зрозуміли, що захопити всю Україну їм не вдасться. І зараз йде деіндустріалізація нашої країни. Тобто вони винищують всі підприємства, починаючи з енергетичного сектора і починаючи з, скажімо, інфраструктури, яка відповідає за забезпечення життєдіяльності, і закінчуючи будь-якими підприємствами. От при фронтових містах винищується практично все, що може випускати хоч якусь продукцію, де люди здатні працювати. От. Ну і по Львову сьогодні удар дійсно був такий небаченого масштабу. Поки що не було точної інформації від повітряних сил, але а, моніторингові канали кажуть, що було до сімсот шахедів і Гербер, до півсотні ракет повітряного базування Х сто один, а, ракети, ну, Х сто один і ракет морського базування «Калібр».
А також з винищувачів Міг тридцять один К запустили дві аеробалістичні ракети «Кинжал». Ну, в цьому, скажімо, ворожому ансамблі не вистачає іскандерів, що ще раз підтверджує, що дальність цих а, балістичних російських ракет не перевищує п'ятсот кілометрів. Вони просто не можуть дістати до Львова, бо росіяни не пошкодували і, і цих засобів ураження для нанесення якнайдошкульніших ударів. Ну і загалом треба сказати, що хоча основний удар був по Львову, але практично попало по всіх областях України. Особливо відмічали Запоріжжя. Ну, Запоріжжя, там і інші міста, значить, росіяни били усюди, де вони могли дістати сьогодні. Але основний удар все ж таки наносився по Львову.
От у Львові, не будемо називати локації, найчастіше б'ють в одне і те ж місце, і це трохи викликає подив у місцевих, бо там ніби й нема нічого стратегічного. Чи це може говорити про те, що ворог має проблеми з розвідкою, чи, чи як це пояснити?
Ну, скажімо так, використовує ворог також і агентурну розвідку. У нас забагато, забагато людей, які здають охоче, за гроші, за ідеологі-, за ідеологічних міркувань, здають якусь пози-, якісь позиції. Можливо, там нема стратегії, але, можливо, там є якийсь, ну, скажімо так, навчальний заклад, де готують там або резервістів, або просто військових. Да? От. І, на мій погляд, треба жорсткіше бути з тими людьми, які а, шпигують для ворога, перекидають важливу інформацію для ворога. Я, наприклад, тільки бачу по телебаченню, що ось, значить, там якісь особи були затримані ес бе у. За обличчя закриті. Навпаки, потрібно моментально, дуже швидко. Під час військового часу має працювати військова юриспруденція, військові суди. Да. Моментально, через там тиждень максимально показати обличчя, показати цих людей, щоб їх пізнали рідні, знайомі і всі, з ким вони спілкувалися, і після цього показати, як конфісковується їх майно. Тобто чітко прийти, показати, що знімаються, значить, там знімаються замки з дверей, все, і все майно виноситься, і ця квартира вже не їхня. Після тюрми, після п'ятнадцяти років, їм нікуди буде повертатися. Оце, оце, скоріш за все, вплинуло б на подальші отакі от а, настрої здавати ворогу наші стратегічні об'єкти або якусь надавати важливу інформацію.
А чи бачите ви, що ворог чергує удари по е, Заходу і по Києву? Чи це така ем, тактика, чи помилкове враження? Бо ви е, згадали вже сьогодні про те, що ворог обирає якесь конкретне місто, тобто не йдеться про Захід чи про Київ, а загалом. А от е, така теорія про те, що чергування Заходу і Києва, чи має, чи має право на існування, чи це, кажу, помилкове враження?
Та це конспірологія, розумієте, де ворог вважає, що зараз, ну от, наприклад, йде якесь, значить, залізничне сполучення, да? От Львів важливий залізничний вузол. Якщо там йде постачання якесь, да, і особливо там а, велика кількість поїздів, удар буде нанесено на Львівщині. Якщо піде через Луцьк, удар буде нанесено по Луцьку. От. Це залежить від оперативної ситуації. Де у ворога найбільш вірогідні розвідувальні дані, туди буде нанесено удар. От. Жодної такої, жодної якогось, значить, там теорії, що туди-сюди і потім знову а, повторимо цей маневр, да, такого нема. Все відбувається чітко, точно і по, а, згідно оперативної інформації від розвідки.
Якщо ми <clears throat> говоримо про роботу П П О цієї ночі, то от в чому були головні труднощі?
Масованості, масованості, хоча з іншої сторони, а, я поки не бачу результатів роботи П П О, розумієте, ще немає інформації, скільки було збито. Я думаю, що достатня кількість ворожих засобів була збита, бо вони летіли через всю Україну. А щодо кінжалів, чому не збиті? Ну, зараз росіяни максимально, так би мовити, ускладнюють траєкторію цих ракет для того, щоб важко було їх збивати. А Львів, напевне, прикритий комплексом Петріот. І чому не збили? Ну, скажімо, можливо, росіяни врахували недоліки цього комплексу, який працює секторно. От, і крім того, слід е- зважати на те, що ми отримаємо мінімальну кількість зенітних ракет. І зараз ми не можемо дозволити собі, так як на початку, от прилітали спочатку по нас кінжали по Києву. Перші удари були по Києву, бо перший Петріот явився саме там. Так ми запуск... могли запускати чотири антиракети по одному кінжалу, і тоді збиття, вірогідність збиття була близька до ста відсотків. Якщо три ракети, вірогідність збиття там, ну, трохи більше дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Якщо запускається дві ракети, вісімдесят відсотків. Ну, тобто невисока, а одна ракета це взагалі, ну, майже п'ятдесят на п'ятдесят. Чи зіб'ємо, чи не зіб'ємо. Так? Два варіанти. Ну, тому, скажімо, ускладнилося і е, ну, роботі П П О, місцеві П П О, яка зосереджена навколо Львова, було важко працювати, бо така кількість засобів, була сконцентрована в одному місці. Вона значно перевищувала канальність протиповітряної оборони, тобто можлив, її можливості по кількості цілей, які вона може знищити під час відбиття повітряного нальоту. Да? Ну, відомо, що один комплекс може там одночасно працювати там по восьми, по дванадцяти цілях. Да? От. А тут прилетіло сотні. От. Я розумію, що серйозні зеніт там Петріоти і, скажімо, Айріс-Т не будуть працювати по чи шахедам, да? Але все одно кількість мобільних груп, глибокий тил. Я думаю, що все ж таки, я вже багато разів казав, що потрібно створювати місцеву протиповітряну оборону з людей, які не будуть застосовуватися там в військовому плані далі, ніж власне місто і область. Тобто, щоб не боялися, не боялися мобілізації. Да? І тоді місцеве П П О можна за рахунок, за рахунок оцього резерву молоді або людей старшого віку, які непридатні до військової служби, за рахунок них можна буде посилити мобільні групи, збільшити кількість мобільних груп. Таким чином збивати більше шахедів і гербер.
А що можемо говорити про запаси ворога щодо ракет і дронів?
Ну, на жаль, тут інформація невтішна. Я базуюся на інформацію, на останній інформації, яку надавав нам, надавало нам Головне управління розвідки. Вони сказали, що росіяни здатні випускати до шістдесяти ракет «Іскандер» на місяць, таку саму кількість ракет повітряного базування Х сто один, а, приблизно десять-п'ятнадцять кінжалів і, значить, десь до двадцяти калібрів на місяць, п'ятнадцять-двадцять калібрів на місяць. А, ну, інші типи ракет випускаються в гомеопатичній кількості, це, наприклад, нові російські там зразки ракет типу «Бандероль» малої дальності або ракети Х шістдесят дев'ять, які запускаються, ну, теж вони в мінімальній кількості, але вони небезпечні тим, що вони запускаються з літаків фронтової авіації. І на них, ну, не завжди, не ж завжди очікуєш від них. Ну, наприклад, от Київська Трипільська електростанція була знищена саме цими ракетами, ну, от, бо на них, ну, відповідним чином не зреагували. Вважали, що ці ракети, вони там мають невелику дальність. Ну, тобто випуск ракет, ну, ще я не згадав тип Х двадцять два ракети, до десяти ракет випускається на місяць. Ну, так, здається, всі типи перебрав, але це величезна кількість. І ще тут один момент, що росіяни довгий час накопичували запаси ракет. При випуску, наприклад, шістдесят ракет на місяць, якщо вірити ГУР, вірити ГУР, балістичних ракет, у вересні росіяни запустили лише дев'ятнадцять ракет.
Ну, от, тобто йшло накопичення. Ну, з Х сто один там простіше, там а, за вересень вони запустили сімдесят вісім ракет. От, е, майже схожа картинка за серпень. Росіяни випустили а, сорок три ракети, сорок три балістичних ракети, а, ну і сорок чотири ракети Х сто один. Тобто а, від, з місяця на місяць росіяни накопичують запаси з виробництва попереднього місяця. Тобто в них, окрім, серії, окрім постійного випуску, є ще й значний запас ракет.
Чи можете пояснити, коли ес бе у провела феноменальну операцію «Павутина», то так закрадалося таке враження, що обстрілів буде менше, але так виглядає, що не менше. Чому так?
А, тому що росіяни е, кинули в бій свій останній резерв – бомбардувальники стратегічної авіації Ту сто шістдесят. А до травня місяця ці бомбардувальники за всю війну використовувалися лише чотири рази для пуску ракет по Україні. А з, починаючи е, з першого червня операції «Павутина», да, вони беруть участь в кожному нальоті. А це бомбардувальник, який бере значну кількість ракет, там на двох, значить, револьверного типу, типу тримачах можна розмістити дванадцять крилатих ракет Х сто один. От, причому на внутрішній підвісці. Ну і росіяни вважали, що це останній резерв, не використовували, відводили, відвели ці літаки з Енгельса, щоб вони не опинилися під нашим ударом. А зараз, після того, як вони втратили значну кількість боєздатних Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три, вони кинули в бій і ці літаки. Тому інтенсивність ударів крилатими ракетами не зменш-, не зменшується. Ну от сьогодні, наприклад, по Львову була інформація, що загалом було запущено півсотні ракет Х сто один і морських ракет «Калібр».
Дякую вам за цю розмову з Валерієм Романенком, експертом з питань авіації, провідним науковим співробітником Державного музею авіації України.
Будь ласка.
Ми говорили сьогодні. Дякую.